Так, ось цей комплект 16 дисків. Зараз максимально детально його вам буду показувати. Так, датчик тут не готовий вам сказати, чи є, наче як жорсткий ніпель, але ну не готовий вам сказати, чи він там є. Біля нього немає тут жодних корозійних моментиків, все тут гарно. Та й загалом всі диски вони без бордюрів, то зараз пробіжимося швиденько, подивимось. Ось так вони всі виглядають. Такі сріблі диски, одне задоволення показувати. Тут все, якщо щось буде, відразу помітно. Так, переходимо. Так, тут біля ковпачка, тут декілька таких ось моментиків є. Трошки-трошки воно та, як наче підздувається, бо воно те, що грязне, воно витирається, а ось там малесеньке таке, як ось такі, як, можливо, маленькі корозійні моментики починаються. Так, дивимось далі. Ось так це все виглядає. Дуже-дуже збережений такий комплектик. Так, це у нас що тут? Ось такі невеличкі подряпинки фокусуємо. Ось так вони виглядають. Так, давайте йдемо далі. Ну, далі ніби все порядочок, не бачу я тут ще жодних зауважень. Так, і з ніпеля ми починаємо. Бо, можливо, ось якась малесенька царапинка. Зараз як вам її сфокусувати? Ну, ось загалом. Ну, це вже на сріблі. Просто так з ліхтариком показую, щоб вам на 100% було все помітно. Так, по болтам давайте дивимось. Тут все шикарно. Ось так це все виглядає. Бо буває часто на дисках від шиномонтажного обладнання, там від гайковертів побиті місця тут, але тут все шикарно. Так, давайте внутрішню сторону будемо дивитися. Так, тут ось ступиця взагалі як нова. І давайте внутрішню частину дивимось, тут так само немає жодного бордюрчика. Все ось так шикарно. Ось так це все виглядає. Так, це крапельки водички ще стікають. От тільки-тільки помив їх. Ось так. Так, дивимось, дивимось далі. По спицям, знову ж таки. Трошки ось такий моментик є корозійний невеличкий. Так, по площині тут далі. Дивимось, ну, грузики на місці.
Тут, в принципі, такого не бачу. Де-не-де, можливо, ось-ось початкова тільки корозія починається. Так, ну давайте будемо переглядати. Так, розміри вони у нас 6,5 дюймові і ось 45-м вильотом. Шильдик Hyundai на місці. Так, тут дивимось, це його каталожний номер. Так, тут спиці порядок, виліт 45 є. Тут є, виробник Ронал є і 19 рік є. Тут всі позначки на місці, виготовлені в Чехії є. Так, все. І по ступиці тут все шикарно. Так, кладемо, переходимо до наступного. Так, переходимо до наступного. Дивимось по ніпелю, він такий самий. І тут дивимось, біля нього немає корозії, нічого такого. Так, переглядаємо, давайте все детальненько. Ось так це все виглядає. Дуже-дуже воно збережене все. Шикарний вигляд. Хоч такий дизайн простенький, але цим вони себе і підкупають, що вони досить такі і гарні в такому дизайні і в такому кольорі. Так, дивимось, дивимось. Ну, тут по бордюрній лінії все порядок. До ковпачка зараз ми до цього повернемось тут. Ось так це все виглядає. Максимально все збережено. Так, давайте по ковпачку. Ось тут такий невеличкий такий, бачите, пузирьочок трошки вздувся. Ну, це від ковпачка. От, до речі, не розумію чого, але на всіх хюндаївських дисках оце така є болячка. Ну, чогось, бо щось вони з ковпачком не розрахували, він ходить. Ну, загалом, дуже часто я таке зустрічаю. Так, по болтам дивимось. Тут все порядочок. Ось так це все виглядає. Ось так. Так, ну і загалом тут все порядочок. Цей моментик я вам показав. Ну, це навіть складно назвати моментиком. Так, внутрішня сторона. Давайте дивимось. Так, бордюрна лінія. Тут вся у нас ціленька так само. Та ну з такою резинякою. Тут що у нас? 215, 70, 16. Ну, на такому профілі. Ну куди? Це треба бути дуже сильним спеціалістом, щоб щось їм приробити. Ось так. Все максимально збережено. Так, це закрили питання по внутрішній частині. Так само давайте переглядаємо. Поки не бачу тут якихось зауважень. Так, це у нас водичка.
Так, ну ніби все добре. Так, і дивимось по спицям. Розмір у нас на місці, спиці ціленькі, всі Hyundai на місці. Ось є такий маленький прищичок. Так, каталожний номер на місці. Тут все порядок, тут також ось маленький такий прищичок. І тут. Так, 45-й виліт на місці. Тут всі позначки на місці, Ронал на місці. Тут так само все порядок. Разом з Чехією, все на місці. Так, і, ну, можливо, ось такий манюсінький прищичок. Так, ну і по ступиці тут все шикарно. Пробігу у них дуже мало. Це ось видно по їхньому стану. Так, кладемо і переходимо до наступного. Так, тут по ніпелю так само все, повний порядок. Біля нього корозії немає. Так, і давайте показую відразу. Ось тут маленький такий бордюрчик є. Ось тут такі одна царапинка така маленька, і тут трошки більше. Ось так вона виглядає. Ось так. Ну, оце все. Оце все. Більш немає далі нічого бути. На цьому ми сфокусувались. І зараз ще так, від руки залишився слід від тепла. Ось так це все виглядає. Ось так. Ну, навіть немає до чого тут придратися. Все максимально збережено. Так, ну ось бачите, як воно трошки 30 см від диска, і ось так воно ледь-ледь помітно. Ну і тут так само ці дві подряпинки. Це те, що ми спочатку на чому сфокусувались, і далі все порядочок. По болтам. Так, по ковпачку дивимось, тут все шикарно. Так, тут по болтам, ну тут так само все шикарно. Бачите, обережно займалися цим. Ось так. Так, перевертаємо і дивимось на внутрішню сторону. Так, це у нас що? Це може якийсь маленький такий скольчик був. Ось так, але не бордюр. Так, дивимось, дивимось. Ну, тут все добре, не бачу тут зауважень жодних. Ось так.
Ось так. Ох, тільки тривога. Ну, нічого. Сподіваюсь, не дуже вона буде заважати, бо близенько до мене. Так. Це ось, <laughs> бачите, переднє ліве і того трошки таке грязніше. Оце їхні, ну, змазки ці, які тулять всюди. Ну, загалом, вона та вся, бачите, як новенька, але трохи через змазочку воно так, типа як мідяха і так далі. Як ета, воно трохи закипає. Так, дивимось тут. Виліт на місці у нас 45-й по площині. Давайте ще спочатку гляну. Ну, щось таке прилипше, або, можливо, маленький, маленький скольчик. І пішла від нього павутинка маленька. Ну, загалом скольчик його будемо називати. Так, тут далі, в принципі, все порядочок. Не бачу зауважень. Так, по спицям давайте дивимось. Ось так це все виглядає. Воно, ну, ви зрозуміли, це щось стороннє, це не те, що диск поліз там. Так, дивимось, Ронал на місці. Тут всі позначки так само на місці, Чехія на місці, але поки тут і не бачу зауважень якихось. Ось так це все виглядає. Так, 6,5 дюймів на місці розміри. Так, дивимось далі. Все тут Hyundai на місці. Ну, бачите, можливо, то а ні, то навіть бруд. Немає тут навіть якогось очага корозії. Так, каталожний номер на місці. Ось, можливо, малесенький тільки починається. Тут дивимось так само все порядочок. Ну і по ступиці ви бачите. Так, кладемо і переходимо до останнього. Так, по ніпелю тут так само. Корозії біля нього немає. І давайте переглядати. Ось так це все виглядає. Ось так. Все максимально збережено. Тут так само цей диск без бордюрів. Так, оце у нас, ага, малесенький ось такий скольчик побачив. Давайте дивимось далі. Ось так це все виглядає. Да, по бордюрам тут зауважень немає. Та й загалом стан гарний. Ось так. Так, з ніпеля ми починали. Давайте до центрів. Так, отут так само, бачите, малесенький такий моментик знову з-під ковпачка. І дивимось так по болтам. Ось тут така малесенька, можливо, два скольчика таких є. Загалом по болтам тут Все так само порядочок. Не бачу я тут зауважень. Все тут добре. Так, переходимо на внутрішню сторону. Ну да, бачите, це переднє праве. Так, і давайте дивимося. Так, трошки то водичка. Дивимось. Так, це у нас. Ні, це від. Ну, ви поняли. Паста шиномонтажна, грязюка трохи там залишилась з неї. Так, тут далі все ніби порядок. Ох, дивіться, яка смола прилипла. О, не віддирається, але бачите, смола. О, ляпнула трошки смола. Так, далі, в принципі, все порядок. Все порядок. Так, дивимось по площині. Ну, все так само. Всі однакові загалом. <laughs> Всі з одного комплекту. Так, це водичка. Так, дивимось. Ну, можливо, ось якісь декілька таких скольчиків. Ось так. Але передні диски, ну, завжди трохи більше страждають на, бачите, на залишки колодочної пилі і так далі. Воно трохи це все впливає. Так, по ступиці така ж ситуація, як і на минулому. І давайте дивимось по спицям. Тут все ось так виглядає. Виліт у нас на місці. Так, тут всі позначки на місці, можливо, там малесенький такий прищичок. Так, тут Ронал і рік на місці. Тут далі все порядочок. Чехія так само на місці. І тут біля неї, бачите, трошки такий прищичок маленький. Тільки-тільки-тільки починається. Так, тут так само все порядочок. Розмір 6,5 на місці. Hyundai на місці. Тут біля нього малесенький он такий прищичок. Так, каталожний номер на місці. Ну так, тут все далі порядочок. Тож такий ось збережений комплектик є в наявності.